Що здатна керувати нами, багатомільйонним українським народом, повернути в його серце тверду віру на краще, у мир, щиру любов до співгромадян. Надія Савченко.
Об'єднані надією, так сьогодні стверджує Україна.
Об'єднані надією, так сьогодні мовить увесь світ.
У цих словах захоплення героїзмом та патріотизмом молодої жінки, нестерпне побажання волі, прагнення справедливості, засудження військових дій, материнська біль за загиблими героями, всеосяжне людське почуття миру в нашій країні і саме головне – життя Надії Савченко.
У хвил... У хвилини смертельної небезпеки для України Надія Савченко пішла добровольцем в АТО, записавшись до, до батальйону «Айдар».
дев'ятнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року під час боїв у селищі Металіст під Луганськом вона потрапила в полон до сепаратистів батальйону «Зоря», а восьмого липня, липня з мішком на голові і в наручниках була незаконно вивезена на територію Росії, де їй висунули звинувачення спочатку в незаконному перетині кордону, потім співучасть у вбивстві журналістів Ігора Кернелюка і Антона Волошина. Нібито вона передала координати групи журналістів українським силовикам.
Пізніше адвокати Савченко надали докази по булінгу, що за годину до загибелі вказаних журналістів Савченко вже була в полоні у сепаратистів, що робить абсурдним звинувачення російської прокуратури.
Під час всього судового процесу неодноразово відкривалась брехливість російського правосуддя та пропаганди, що називає українців новоросами або представниками однієї нації з росіянами.
Надія Савченко для нас є символом боротьби, незламності, національного духу і прикладом справжньої відваги та мужності українського воїна.
Надія бачить незримо, відчуває невідчутне, досягає неможливого. Надія – янгол-охоронець людини.
Надія Савченко – янгол-охоронець України, символ сили українського незламного духу, її мужність вражає весь світ.
Будь-яка думка, виражена словами, є сила, дія якої безмежна. Наша думка – свободу Надії Савченко, Надіє, живи, Надіє, волю, стала національною силою.
Ця сила нам сьогодні дуже необхідна, адже нині в полоні російського президента знаходяться сотні українських патріотів, військових та волонтерів. Про їх визволення ми також маємо пам'ятати.
Право підняття державного прапора України надається кращим студентам групи Б О тридцять один Сальнику Василю та Горбатюк, Горбатюк Альоні.
Тримайся, Надю, ми з тобою. Це нелегкий для тебе час. Ти виграєш у цім двобої. Ти український символ наш.
Допоки є такі герої, як наша Надія, Україну не переможе жодний агресор. Слава Україні! Цьому лінійка закінчена.